Не дуже добре, правда, кажуть, для Курської області, для Суджі, щось таке там відбувається. Не знаю, як вони інформаційно це переживуть, зокрема пропагандисти, да? Тому що ну, вже далеко не вперше війна переходить на територію Російської Федерації, і ми багато говоримо про те, що в таку гру можна грати вдвох. Але е, чекаємо, звісно, офіційної інформації, але кажуть, що ну, вже навіть є полонені. Що думаєте про інформаційну таку операцію, перш за все?
Ну, я думаю, що це військова операція, і... але вона має певний інформаційний підтекст, який дуже важливий для того, що Україна реалізовує стратегію своєї оборони, свого захисту, в тому числі на території Російської Федерації у вигляді превентивних дій, у вигляді дій підрозділів ер де ка «Свобода Росії», у вигляді діяльності українських груп спротиву на окупованих територіях, і в тому числі українських, скажімо так, сфер впливу, да, прямо безпосередньо на території Російської Федерації. Взагалі ця інформація з одного боку може, знаєте, викликати різний резонанс, бо є частина людей, які там експертів, які підкреслюють, що такі дії лише тільки дратують Російську Федерацію, вони знову призводять до потім ракетного натиску.
Ну та, в нас же ж по нам же не летять ракети.
Да, я думаю, що, друзі, це війна. А у війні є поняття стратегія, поняття тактика, є е, війна інформаційна і кінетична, тобто фізична, безпосередньо на полі бою. Е, роль, інф, роль інформаційних війн значно більша е, в порівнянні там з тими війнами, які йшли навіть тридцять-сорок років тому назад. Тому е, для в цілому загальна канва наступна. Російська Федерація, Путін не контролює кордони своєї держави, а, а намагається зазирати на кордони сусідньої, іншої держави. Це перше. По-друге, Путін не здатний гарантувати безпеку е, мешканців прикордонних областей Курської, Воронежської, Білгородської області, о, інших Ростовської області тощо. Путін, третє, а за кордон у нас відповідає, нагадаю, Еф Ес Бе, Федеральна служба безпеки в Російській Федерації. Безпосередньо прикордонна служба підпорядкована саме спецслужбі. Тому в даному випадку це ще й удар по іміджу і репутації Федеральної служби безпеки.
Я в цьому контексті, пане Олеже, ми, звісно, стежимо, чекаємо офіційних коментарів. Ми далі будемо говорити дещо про інше, хоча також про інформаційні війни, скоріш за все. Але я в цьому контексті дуже стежу, тому що розвідка сьогодні сказала, що там точно не працюють ер де ка, що там точно не працює в Курській області російський добровольчий корпус. Тоді в мене постає питання, а хто? І, ну, чи хоч чекаю коментарів, і от буду стежити, зокрема, за цим цікаво.
Явно, явно не підрозділи російської опозиції, Кара-Мурзи, Півоварова.
Дякую.
Є ж.
Дякую, дякую, що ви на цю тему нас перевели, тому що я хочу з вами далі про це говорити, направду, пане Олеже. Я запланувала цю тему з вами до обговорення, бо є про що поговорити, і е, ми всі стежили за тим, як відбувся оцей великий обмін між Заходом і Російською Федерацією. Ми багато говорили про те, за кого боровся Путін, кого звільняв Путін, хто йому важливий, да? І е, бачили, кого він був готовий віддати натомість. Е, так звана російська ліберальна опозиція і те, що ці люди почали говорити на своїй першій прес-конференції, як тільки вони вийшли на свободу. Вони почали говорити про те, що світ мусить переглянути санкційну політику і зрозуміти, що санкції потрібно впроваджувати тільки на путінський режим, а не на весь, а не на всіх росіян, не на весь народ. М-м- наскільки заяви цих людей можуть вплинути на антиросійську санкційну політику в Європі, в світі, наскільки будуть чути ці голоси, бо це російська ліберальна в лапках опозиція.
Ну, дивіться, ну, уявімо собі, е- є певні громадяни Росії, які сидять тривалий час в тюрмі. Е- їх відпускають внаслідок обміну. Обміну, який, якого могло б не бути. Е- про що перша прес-конференція, всі світові медіа, багато дуже журналістів, дуже багато. Про що ви мали б сказати? Наприклад, про злочинність путінського режиму, про палаци Путіна, про громадянські права, яких немає в Росії. Можливо, ви б сказали про іноагентів, можливо, ви підняли більш широко тему загибелі Навального, якого, до речі, також могли обміняти живого і здорового. Але ні. Сидять ці троє хлопців і говорять, як би мовити, про санкції, те, що найбільш дошкуляє путінському режиму. А тепер вдумайтесь, в двадцять четвертому році, особливо після американських вторинних санкцій по фінансовому ринку, платежі з Китаю, з Туреччини, з Казахстану на користь російських компаній почали затримуватися через побоювання банків цих країн підпасти під санкції США. Далі, уявімо собі, «Газпром» вперше є збитковою компанією з дев'яносто шостого року. Уявімо собі, за найскромнішими оцінками а, економістів, Росії, втрати Росії від санкцій становлять сто сімдесят мільярдів доларів. Сьогодні тридцять відсотків російського бюджету працює на війну, і це е, може вдарити по соціальним видаткам. Хоче путінський режим скасувати санкційний режим? Звісно. Але як діяти? Якщо вийде російський пропагандист чи якась офіційна особа, черговий Рябков, Лавров, Захарова, і скаже, Захід має скасувати санкції, як на це відреагує світова громадськість?
Вже ніяк.
Ніяк. Ну, зрозуміло, авторитет слів Лаврова, Захарової енд компані.
Але коли це скаже, наприклад, російський опозиціонер, ще й в умовах, коли прикута максимальна увага і є можливість для зарядити інформаційний шум, вибачте, сам Бог велів купити, вибачте, не прямо, можливо, але я, я взагалі розумію, що Ф С Б працює з російською опозиційною тусовкою. Однозначно там є завербовані особи, бо через них реалізовуються певні інформаційні сценарії. Навіть не сумнівайтеся в цьому. А, я допускаю, що вони виконали послугу путінському режиму в якості вдячності за своє е, визволення. Питання лише свідомо чи несвідомо, як корисні ідіоти, які іноді говорять те, що їм на душі, але насправді вони не розуміють всі ці обставини тих шалених інформаційних ігор, в які грає Кремль.
Так, це про висновки історії, які мусить зробити хтось, хто їх ще не зробив з двадцять другого року а, в Україні, да, і, і в Європі хотілося би також, тому що, ну, треба розуміти, що заставлення європейців і американців до антиросійських санкцій ведеться така запекла боротьба, і те, що зробили вони, це дуже, ну, підсвітило і заграла ця історія новими фарбами. Але треба ж зазначити, що в Росії все казали, що санкції не працюють, і Росія справляється, і економіка справляється, і пропагандисти казали, що нічого такого, що нам їхні, значить, санкції. Хоча навіть Набіуліна там підтверджувала про те, що в економіці є проблема. Виходить, таки санкції працюють, та раз, ну, цей наратив вирішили запустити найперше.
Однозначно. А подивіться оті так звані мирні плани, які виринають на Заході, да, там, начебто це плани Трампа. Там вже стоїть червоним підкресленим кольором скасування режиму санкцій. То значить, це болісне відображення. Да? Насправді, да. І це не тільки Набіуліна чи там придворні економісти іноді е, про це заїкаються. Мова, про, мова йде про те, що це вже на рівні російського уряду стає більш очевидним, особливо фінансовий економічний блок, е, вони періодично вказують на суттєві проблеми, починаючи від технологічної галузі Російської Федерації, представляєте, така є навіть, і закінчуючи е, фінансовим сектором і сектором торгівельного співробітництва з такими країнами, начебто, де є гарантована підтримка, це Китай, Індія, Туреччина, Казахстан, Киргизстан, це ті держави, які зараз найбільш сприятливий режим для обходу санкцій. І то вони почали згортати свої деякі програми е, співробітництва з Російською Федерацією. Так, вони працюють, але ще треба, напевно, пару років, щоб це стало вже довершеним фактом.
Сьогодні зустріла інформацію, і досить, мені здається, важливо це, що міністр юстиції Німеччини Марко Бушман категорично застерігає від поїздок до Росії після великого обміну ув'язненими, який відбувся минулого тижня. Зокрема, він каже про те, що Путін може захопити ще більше іноземців, щоб створити ще більше політичних в'язнів. Але е, я до того, що Путін випробував цей прецедент, і до того, як ви вважаєте, е, чи буде зараз він дозволяти собі більше? Це перше. А по-друге, ну, нібито, скажуть якісь політтехнологи, політологи, він продемонстрував Заходу свою договороздатність, скажімо. Чи почнуть з агресором вести більше перемовин, зокрема, що й стосується питання російсько-української війни?
Ні, ну, в свій час підписана ж була зернова угода, о, яка відкрила в двадцять другому році можливості для, для українського експорту. І вже тоді говорили, що ось це, можливо, той знак, який свідчить про договороздатність путінського режиму. Тут ні, це питання не скільки про договороздатність, на мою думку, це скоріше більше свідчення того, наскільки м, серйозно зайшли непрямі контакти між Заходом і Росією.
Розвідки, в першу чергу.
Ну, вони, вони існували, да, вони існували і раніше, і глупо було б, напевно, викреслювати таку перспективу і можливість. Ну, мені здається, це очевидно в реалполітік, да? Але тим не менш вони дали свій результат. Тут проблема, звісно, полягає в тому, що всі сторони, всім сторонам було це вигідно. Путіну треба було повернути Красікова, і це найголовніше, бо начебто ж Ф С Б своїх не кидає.
Да.
А Байдену потрібно з Харріс підсилити якийсь натяк на успішну зовнішньополітичну стратегію, да, у вигляді повернення громадян Сполучених Штатів Америки, зокрема Гершковича, який став медійним, медійною фігурою, і його повернення можна було виборцю продати якісно. Тому тут інтереси співпали, і це результат негласних перемовин. Чи можна його екстраполювати на українську карту? Теоретично можна, але тут багато але діє, які перекреслюють, от, що негласні контакти призведуть до того, що все доля України буде вирішена. Я поки не, не бачу для цього варіацій.
Ці звільнені російські ем, опозиціонери, російські політики, очевидно, можна їх е, назвати. Як ви загалом бачите зараз роль, вплив на європейськість, на Європейський Союз е, цієї російської ліберальної спільноти у вигнанні, які за межами Російської Федерації? Чи можна сказати, що це рух консолідований, єдиний? Я чула таку одну із думок, що ну, чи не ключовою проблемою російської опозиції поза межами Р Ф є те, що в них немає своєї, умовно, Тихановської, да, якоїсь легітимної, ну, легітимного центру, від якого можна було б робити певні заяви і таке інше.
Чи варто на це робити якісь ставки? Давайте так.
Гарне питання. Я точно поділяю вашу думку про те, що це не консолідований рух, це розрізнений, мозаїчний, фрагментарний. Є якась колона там з фонду боротьби з корупцією Ф Б К, є якась колона, яка замкнена на Ходорковському, є якась колона, яка там фінансує різні російськомовні канали незалежного типу, є якісь діячі, пов'язані з, там, з Нємцовим, покійним вже Союзом правих сил, є багато різних діаспорних груп, які ще й раніше повиїжджали, ще на початку путінського режиму, які там кормилися за рахунок колишніх російських олігархів тощо. Всі ці групи мають ем, амбіції в основному в е, якихось короткочасних інформаційних проєктах медійного характеру, але системно навряд чи вони, а, здатні поки об'єднатися, б, сформувати якусь цілісну програму. Ви дуже правильно порівняли з білоруською політичною діаспорою. Вона консолідована, вона єдина, і, але вона має ще й підтримку і легітимність з боку Заходу. Бо, вибачте, але Тихановську вважають обраним президентом Республіки Білорусь у двадцятому році на підставі конкретних протоколів. А ось спроби російської опозиції легалізувати себе. Тобто у випадку Тихановської є якісь, є якась історія боротьби серйозної, реальної, систем, ну, можна сказати, такої відчайдушної боротьби з режимом. Плюс у Тихановської, вибачте, чоловік гниє в тюрмі. Тобто там інша історія. Тут же немає історії легітимного права на владу в Російській Федерації. Ну, через, по-перше, великий ем, відсутність помилок з боку Путіна, да, при допуску реальної опозиції до виборчої кампанії. Або, ну, або наші глядачі зараз напишуть в коментарях, що Ксенія Собчак – це начебто російська опозиція. Я розчарую наших глядачів, це абсолютно не так. Ксенія Собчак – це конкретна ФСБшна розробка, яка повинна була затулити на собі декілька відсотків оцієї ліберальної міської креативного класу публіки в Москві, Петербурзі, Єкатеринбурзі, там деяких інших містах. Вона свою роль виконала, Путін її віддячив, скоріш за все.
Треба зазначити вперше, що вона його племінниця чи то похресниця, так?
Да, і це при тому, що Красікова вважають вбивцею Анатолія Собчака, батька Ксенії Собчак, шефа Путіна, який дуже багато таємниць знав. Але то давайте залишимо журналістам для розслідувань, для статей. Я думаю, що там...
Так я от про це, чи оці звільнені ем, росіяни підсилять цей рух? Ну, тому що це гучні достатньо прізвища, ну, якщо чесно, то про Кара-Мурзу говорили, про Яшина також говорили дуже багато.
Ні. Ні. Ні.
Це на слуху прізвища, це не ноунейми.
Слухайте, Кара-Мурза чудовий академічний е- науковець, автор доволі серйозних наукових, цікавих і художніх, публіцистичних творів.
Три крапки. Яшин більш політично зрілий активіст, який мав партійний досвід, мав досвід роботи в органах самоврядування. Але знову ж таки, вибачте, де Московська міська дума і де федеральний рівень всієї Росії. Те саме про Пивоварова, я б сказав. Тобто, знаєте, якщо б і можливо колись думати про лідера опозиції, то це, звісно, тільки Навальний. Безвідносно, як ми до нього зараз ставимося, бо там величезна кількість питань, але тим не менш він, його путінський режим фактично вбив в російській тюрмі. Він єдиний мав величезну федеральну впізнаваність і велику наснагу до боротьби. У нього горіли глаз, очі політикою. Згадайте Болотну площу, коли дванадцятого року, да? Ну, його виступи на мітингах в Москві, вони ну, просто заряджені на боротьбу. І згадайте оцю, подивіться на цю прес-конференцію, троє дисидентів, яких ну, видно, що дуже-дуже пошкодила російська репресивна система. Ви ніколи не задумувалися над питанням, чому радянські дисиденти, це, до речі, українські, ніколи не мали шансу в українській політиці на початку дев'яностих, да й в російській політиці на початку дев'яностих. Тому що е, багато є версій щодо цього, але мені здається, у них не вистачає енергії боротьби. Е, електоральні процеси, вони, е, знаєте, межують на рівні психології оцієї лідерства. А тут, тут цього немає. Тут є розрахунок, тут є, знаєте, схилити голову перед путінським режимом. Там, до речі, Пивоваров, здається, вчора чи сьогодні сказав, що ми не повинні помагати, допомагати зе ес у. Ну, тобто це заява цього російського, ой Боже, опозиціонера. Ну, то, тобто, ну як? Ну, мені здається, все зрозуміло для українців.
Все зрозуміло. У нас буквально хвилина, але я мушу запитати. Камала Харріс визначилася із своїм віце-президентом. Ви вже встигли ознайомитись з тим, що за людина і ем, що нам від нього очікувати? Це Тім Волц, губернатор штату Міннесоти.
Ну, і це, це прізвище десь півтора тижні тому назад появилось. Чесно скажу, я думав, що це буде Джош Шапіро або Марк Келлі.
І я думала, що Шапіро, да.
Справа в тому, що це був ідеально класний вибір для Камали Харріс, але вона вибрала Тома Волца. Ну що ж, шкільний вчитель, футбольний тренер, людина, яка, я вам хочу сказати, неабияких ораторських можливостей і даних. Служив в Національній гвардії, військовий, керівник Асоціації губернаторів-демократів. Фігура Уолца може свідчити про одне. Камала Харріс впевненіше себе почуває. Тобто вона вибрала більш лояльного, спокійного, поміркованого Уолца замість амбітних, серйозних гравців, такі як Шапіро, чи Келлі, чи Бешер.
Щоб світити яскравіше.
Чому? Тому що Е, тут декілька причин. Причина перша, вона впевнена, що вона виграє вибори. І тому їй не потрібні, знаєте, електоральні, електоральний допінг, яким був Шапіро, Келлі, інші кандидати. Це перша причина. По-друге, Камала хоче мати вірного, лояльного, відданого віце. Так само, як Трамп вибрав Ді Венса, Камала Харріс вибирає Уолтса, тому що він та людина, якою була Камала при Байдені.
Угу.
Бо віце-президент – це дуже специфічна посада, і посада віце-президента може стати жертвою інтриг партійних в середовищі Демократичної партії. До чого вони доводять, ми самі бачили, коли знімали Байдена в червні-липні місяці. Тому це великий особистий персональний успіх Камали Харріс. Ну і третє, найголовніше. Тім Уолтс – це голос сільських виборців Середнього Заходу, там, де Камала просідала.
Просідає.
Беручи сонячний пояс на півдні, вона сумнівалася в тому, що підвищить рейтинг в Середньому Заході, а Уолтс – це якраз історія про те, як сподобатись сільському виборцю.
Спасибі величезне, пане Олеже. Я думаю, що не раз поговоримо про вибори в Америці. Дякую. Олег Постернак, політтехнолог, був нашим гостем. Спасибі.